ДБР оголосило підозру черговому російському військовому злочинцю. Він під час окупації Київщини вчинив сексуальне насильство над місцевою жінкою. Сталося це у березні 2022 року. Слідчим знадобилося багато часу, щоб знайти конкретного виконавця. Вони проаналізували дані понад 1,5 тисячі російських номерів, які працювали на Київщині під час окупації, дослідили відкриті джерела, відстежили переміщення підрозділів, встановили власників телефонів і зібрали фото військових. Саме так вдалося знайти злочинця, військовослужбовця 37-ї мотострілецької бригади російської армії з Бурятії. Цинічно, що до війни цей чоловік працював лікарем. Потерпіла впізнала його на фото. Після цього слідчі ДБР повідомили йому про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Санкція статті до 12 років ув'язнення. Це далеко не перший російський військовий, якому ДБР оголошує підозру за злочини проти цивільних. Робота триває, і кожен, хто торкнувся українського мирного населення, буде виявлений та покараний.